З початку року до КП «Дніпроводоканал» від мешканців Дніпра надійшло близько 12 тисяч заяв про проблеми водопостачання та водовідведення. Одну з аварій ліквідовують комунальники за адресою проспект Олександра Поля, будинок 18. 2 серпня тут розпочались підготовчі роботи до заміни аварійної ділянки водогону діаметром 200 мм. Згідно з розпорядженням міського голови Бориса Філатова, всі аварійні бригади Дніпроводоканалу повністю забезпечені необхідним обладнанням і матеріалами. Завдяки цьому вони можуть швидко та якісно провести будь-який ремонт по всій розподільчій мережі.
Проводимо заміну введення на будинки, які запитані оба, це проспект Олександра Поля, 20 та 18 будинок. Буде замінено приблизно 60 метрів нового водогону замість Д-200 діаметром 200 труба на діаметром 100 мм нову поліетиленову. У неї довший строк служби, до неї не буде виникати ніяких питань, і ми сюди повертатися вже не будемо для відновлення аварійних якихось робіт.
Метою саме цих робіт є забезпечення самопливною мережею водовідведення максимальної чисельності жителів вищевказаних будинків та подальшим підключенням її до мережі.
Сьогодні в нас проводяться тільки підготовчі роботи, тобто ми розбиваємо асфальтне покриття, проводимо розкопувальні роботи, так би мовити, простими словами, розкриваємо трубу для того, щоб укласти нову та зробити переключення за один день, щоб абоненти не відчували ніяких ускладнень з водопостачанням в їх домівках.
Проведення робіт було нагальною проблемою, оскільки на цій ділянці водогону вже кілька разів траплялися аварії. У цьому випадку комунальникам не довелось відключати від водопостачання будинки дніпрян, що отримують воду від цієї мережі. Підготовчі роботи, запевняють у КП «Дніпроводоканал», будуть завершені впродовж дня.